Коли бомж ригає, то в тебе є одна-дві секунди, щоб натягнути їм футболку на морду. Ні ну звісно, робота важка, всі випивають. Була колись це, мені друзі розказували. Зараз звісно, такого нема, зараз все помінялось, зараз працює як в Європі. Трохи випивали. Можна на запитання питання дивитися, але скажімо так. Я думаю, що ой ні, захетять мене за цю тезу. Ну краще, захетять, але типа, якщо по чесному, ну нічого поганого немає, якщо ти не нажавний в гавно. О, до речі, поки про алкоголю це спілкуємося. Є може якась така посвята в лікарі швидкої допомоги, чи є якесь таке, чи ні? Знаю, ви випить водку з пупка бабки якоїсь перший бомж, який може тобі за шиворот все, ти доктор. А що значить Там... за шиворот? Ну вони іноді блюють, так буває, що ти не вспіваєш зробити. Оцю. Це з роками приходить, що коли бом шригає, то в тебе є одна-дві секунди, щоб натягнути футболку на морду. <реш> <реш> якщо він заправлений, якщо розправлений, ти сука в програші. <реш>